Доброго дня. Е, І опять-таки відео для початківців. Так, для хейтерів, чого я в кепці, бо я вже старий, бачите, голова блистить. Накриваю, щоб не блистіло. Е, Не про це, дивіться, ви, м, якщо е, е, спостерігаєте, що у нас на е, даний час одинадцяте лютого, і у нас ідуть погодні качели. Е, Уже три чи чотири дня тепло йде свыше десяти градусів, і надалі е, теж ще буде три-чотири дня теж такого тепла. Е, Тобто наші бджолки в деяких регіонах пооблітувалися, і е, така температура, календаря в них нема е, у бджіл, вони не знають, що ще лютий місяць, але така температура спонукає їх прийти до висновку, що прийшла весна. І у багато у сімей з'явився на даний час розплід. Але з подивом сьогодні подивився я на Гісметео, можете подивитися, е, ідуть холода, іде циклон. Тобто е, з суботи, по-моєму, или з неділі, ну, через неділю, е, значить, буде температура опускатися до мінус восьми, мінус дев'яти градусів морозу в нічний час, і в день там буде е, три-чотири градуса морозу. Це м, така качели, такі качели для е, бджіл дуже-дуже е, в цей именно період дуже сложні ці качели. Якщо б ці такі морози були б у нас в грудні або в січні, бджоли дуже гарно з ними справляються. Але на даний час з'явився розплод у всіх сім'ях. Е, А ви ж знаєте, бджоли, вони як матері, вони свій розплід покидати не будуть. Вони будуть намагатися піднімати температуру. На вулиці буде мінус дев'ять, а в вулику треба тримати е, температуру для вигодовування розплоду. З цим е, именно зв'язано буде расход корму. Тому у вас ще є приблизно тиждень, е, тобто там ще чотири чи п'ять днів є тепла. Обійдіть всі свої сім'ї на наличие корма. Хто розуміє на вагу, можете просто приподняти в задній частини вулик і попробувати на вес, є там корм чи немає там корма. Хто не розуміє, дивіться, де знаходиться клуб. Якщо клуб у задній стінці, дайте корм. Я взагалі рекомендую не зважати на наличие корма. Є корм, нема корм. Візьміть і пора- порозставляйте там від шестисот до кілограма е, канді і, м, или сівшого, сівшого меда на всі свої вулики. Поганого ви їм не зробите цим, але себе ви підстрахуєте від, не дай Бог, голоду, бо буде дуже прикро провести е, ваші сім'ї е, всю зиму, всю осінь, і осталося два тижні до весни, і якщо вони, не дай Бог, посипляться. Бо самий більший падёж на пасіках — це лютий місяць. Із всіх місяців В, за весь рік лютий самий-самий опасний для бджоляра, не тільки для початківця, і у е, таких уже професіоналів теж буває, що в лютому місяці бджоли сипляться. Тому не нехтуйте е, своїм временем, у вас є тиждень, поїдьте на пасіку, обійдіть всі сім'ї, подивіться, чи є корм. І якщо ви бачите, що корму нема, обов'язково положіть. Ну от якось так. Всім гарної зимівлі.